Відкрити або закрити асортимент. Переходжу на пошту і на прикладі. Відділ продажів просять мене і бренд-менеджера відкрити якийсь товар. Ось такі два артикули. Я чекаю як асистент, поки бренд-менеджер не підтвердить, що він дозволяє його відкривати. Після чого тут написано X-shot, окей. Я дивлюсь, що з цього X-shot, ось цей артикул. Я його копіюю, Ctrl-C, і переходжу в базу даних. Тут я переходжу в CRM і маркетинг, установки разрешенного ассортимента. Натискаю «Створити» і в коментарі просто для себе вказую. Так як в мене декілька артикулів, я пишу «Асортимент для» і клієнт NL. Коментар потрібен тільки для мене та іншого асистента, просто щоб розбиратися. Переходжу в вкладку «Данные», «Добавить данные по отбору». В мене зараз я скопіювала тільки один артикул, тому номенклатура чітко дорівнює чомусь одному. Ось тут натискаю два рази, вставляю Ctrl-V, і в мене підтягується, я перевіряю, та якщо це те, що мені треба. Натискаю. Переходжу далі. Тут обираю клієнта. Нова лінія. NL – це нова лінія. Нова лінія. Угу, обрала, натискаю далі. Після чого, що саме я роблю? Я разрешаю к открытию ассортимента или запрещаю. В моєму випадку разрешено. Після чого натискаю далі. Після чого натискаю «Перенести в документ».